Як з якої підстави ви мене, ну, взагалі остановили?
Є інформація, що водій даного транспортного засобу ухиляється від мобілізації і знаходиться в розшуку.
Де інформація? Де у вас така інформація? Звідки у вас така могла з'явитися?
Увага, водії! Відбулись певні зміни, і на даний час співробітнику поліції не потрібно мати законні підстави для того, щоб зупиняти ваше авто. Зупиняємо усіх. Для чого? У поліцейського може бути підозра, що, можливо, ви порушили правила військового обліку. Можливо, ви перебуваєте у розшуку.
Мені навіть якщо мій колега скаже, що я думаю, що він от в розшуку, в мене вже є право.
Ну, та нічого, це ж через суд все ріш- вирішується, правильно?
Ну, якщо ви не, не знаєте і правильних дій там чи законодавства, це ж не до мене питання, розумієте?
М.
Якщо я вваж... якщо я би вважав, що мої дії незаконні, повірте, це, цієї старої міліції вже нема.
Ви почули даного співробітника поліції, оцю лапшу, яку він почав вішати водію? Ми не стара школа міліції. Да, ви нова, яка ігнорує свій профільний закон.